Знаешь, а где, его где его словить понимаешь он как делает у него тут, а тут, не смотри знаешь. у него тут как ну да вот какие-то у него есть стукачи да вот он знает когда никого нет он прибежал ну документ написал и да. убежал все он тут не бывает практически вот в чем проблема понимаешь И вот что нам, давайте пост поставим здесь, будемо тут ловить. Ну что це за не, подождите, Там сейчас з ним свяжуться. Да. Попробуємо його пригласить по-нормальному. То есть нету, будемо його по городу половить. Закроємо двері, опечатаємо, что это такое, звернемося до влади офіційно. Слухайте, робіть що-небудь. Чи ми мусимо за них оцихівні робити? То ми прийшли цивілізовано. У вас до нас претензії якісь є? Нима. Ми пішли цивілізовано, ми нічого не, не, не рушили, не крубили, не, не хемту. Ми пішли цивілізовано, побачити керівника управління принісліції, про яку я ще ні разу не бачив. Ні разу не бачив. Але я хотів два місяці його побачити, ні разу не можу побачити. Ну що це таке? Ну, я вас вперше бачив, приходили раніше. Ні, особисто я вас не бачила. А ви всі тут? два місяці тут були, так? Да? Була тут. Всі два місяці. Була у відпустці. Я оформлял Я оформляв дитині документи, очень нет. Тут то, що я тебе говорю, лишь бы приветствую. Тут вон вопрос. Он там за дверями вопрос надо решать. Где <говори> быстрее? В принципе, мы еще не слышали.